Сьогодні я вам покажу новий плагін Smooth Edges. Ну, по названню можна догадатися, що це гладкі краї. І я, як білдер, не хочу втрачати можливість вам показати цей плагін. Заходимо в вкладку плагін і вибираємо цей плагін. Нажимаємо, і в нас висвічується таке вікно, але на записі його не видно. І для приміру заспавню цей парт. Потім дивимося в це вікно і вибираємо, ну, желательно режим три. І нажимаємо Solidify. Потім у нас цей кубик превращається, так сказати, в круглий. І для прикладу я зараз построю диван. А поки я це строю, то я вам хочу сказати банально, але реально полезну деталь. Е, Коли ви моделіруєте, то сосредотачуйтесь на нижній частині цієї карти. Тут є кубики, по яким можна зрозуміти примерний розмір предмету. Ну, м, как бы я думаю, це всі знають, але полезно. І ще ставте лайк і підписуйтесь. Давайте. Ось такий прикольний диван вийшов, навіть не дивлячись на те, що я його робив на скору руку. І тепер прикиньте, наскільки він буде крутим, якщо ви там довго постараєтесь його зробити. Тому це доказує, що цей плагін ді- реально, ну, крутий і вам дуже допомагає в роботі. Я вам повторяю, можна робити не тільки дивани, багато чого цікавого. Наприклад, я з другом зробив цей забор. Ну ладно, дякую, що ви подивилися відео. Всім па-па.